Привіт! Сьогоднішнє відео починається, як завжди, а з паркінгу Бідронки. Бачите, закупився, що дозволить мені приблизно 3 тижні не ходити в магазин. Перевантажився в такого буса Opel Movano. Пасажировантажний варіант 6 плюс 1. Так як нас їде 5 водіїв, в принципі, доволі комфортні умови. Так, запакований багажний відділ. Ще заберемо по дорозі одного водія, а якраз на нього залишили місце на його покупки. І таким чином будемо рухатися в сторону Словації. Бусом маємо подолати відстань приблизно 1500 км, так як з Польщі. Біля міста Краків виїжджаємо в сторону Словакії, з Словакії на Австрію, з Австрії на Німеччину в районі Мюнхена. Там залишаємо двох водіїв біля їхніх автомобілів на паркінгу. Після чого рухаюсь в Верону, де стоїть мій автомобіль. Перевантажую закупи, свої торби і буду помаленьку їхати на завантаження, так як уже експедитор переслав перше завантаження в 2024 році. Так, через приблизно добу часу прибув врешті-решт вже в Італію. Запустив холодильну установку, завелася з півтика, зараз будемо заводити автомобіль. Автомобіль завівся з півтичка спокійно, без проблем. Не знімав, тому що спішив. Отак бачите, який бардак робиться в кабіні. Все вверх ногами. Весь мокрий, на вулиці падає дощ. Ще до того всього в мене одразу завантаження з обміном палет. А палети, як назло, були в палетбоксі. Спішив, тому що хлопці помогли швиденько перекинути палети. Так як відомо, 33 палети перекинути, це приблизно 700 з копійками кілограм. А що кидає один чоловік, а що кидає троє, набагато легше. Велике їм дякую. Якщо дивитеся, величезне вам дякую. І рухаюсь на завантаження, до якого приблизно 15 хвилин. Приїхав на завантаження в багатьом знайомому місце Вігасіо, де я частенько завантажуюсь, так як працюю від цієї експедиції на даний момент і поки що. Запаркувався під рампу і поки мене вантажать, потрібно розібрати цей весь, скажімо так, в кавичках бардак, розкласти продукти по своїм місцям. А то я дуже не люблю, коли в мене такий бардак в автомобілі. Завантажили швиденько, приблизно за годинку часу. І їду на розвантаження до Німеччини. Проблемка, як завжди, в Австрії, так як завтра субота.
І в Австрії свято. Австрія закрита цілий день для проїзду вантажівкам, повна маса яких більше 7,5 тонн. Експедиція нам завчасно придбала квиточок на потяг Бренеро Вьоргал завтра на 13 годину 30 хвилин. Ще хочу сьогодні трошки проїхати, щоб підзарядити акумуляторні батареї на автомобілі, так як автомобіль завівся, в принципі, нормально, але краще проїхати з кілометрів 20-30, щоб нормально його підзарядити. Трішки про з'їзд. Як я вже наголошував, з'їжджало у нас 5 чоловік. Не знімав, як хлопці пересідали на свої вантажівки, так як не хотіли попадати в кадр, світити своїм лицем. Ну, нічого страшного. Приїхав в Італію, перекинув торби в автомобіль, ви самі бачили безлад. Хоча зараз я вже все прибрав, поки чекав на кінця завантаження. Завантажили 9 тонн незрозуміло чого, так як під рампу ставав закритими дверима, а виїхав уже з поставленою пломбою. 18 година 20 хвилин, буду спробувати заїжджати на паркінг недалечко від міста Афі. Можливо, ще буде місце, де стати, бо якщо ні, то тоді прийдеться їхати на промзону, так як уже пізня година і мало варіантів запаркуватися. Хоча ні, як бачите, все нормально, є місце. Навіть можна стати в рейці біля рефа.
Проїдьте 210 кілометрів.
Став нормально в ялинку на нормальному паркомісці, правда, погода така розгулялася, вітрюган дуже сильний. Як бачите, дуже сильний також падає дощ. З одної сторони реф, з іншої сторони автовоз. Але в мене температура плюс 2, я думаю, сильно заважати йому не будемо. Зараз докінчую робити прибирання, вечеряю і буду відпочивати. Так що до завтра. Добрий ранок.
Відстояв нормальну паузу 13 годин. І спокійно виїжджаю в сторону Бренеро. Нагадаю, де у нас буде потяг, так як в Австрії заборона їзди сьогодні. Цілий день. Не як завжди, там з 7 години або з 15, а цілий день. Цілу ніч падав такий сильний дощ, шатало кабіною трохи незвично. По-перше, спати в кабіні, так як за 3 тижні звик спати на нормальному великому ліжку. Ну, нічого не зробиш, потрібно і працювати. Зараз виїжджаю далі на А22. Заїду по дорозі, заправлю автомобіль, так як залишав його на паркінгу і старався, щоб в автомобілі залишилося по мінімуму палива. На всякий випадок, щоб його не вкрали. А якщо би і вкрали, то саме-саме мінімум. Далі дощова погода. Ну, нічого страшного. Помаленьку, не поспішаючи, чесно скажучи, навіть трохи скучив за цим великим рулем, за їздою на вантажівці. Також воно затягує, так як їжджу і працюю на вантажівці вже не перший рік. Ну, а поки вперед, в сторону гір. Так, їдемо під знак через контроль, тому що нам потрібно заїхати на потяг. Потрібно заїхати і зважитись через вагу.
Після того, як запаркувалися, піднімаємося пішки в сторону контроля, в сторону будинку. І там за вказівниками рола заходимо, заповняємо, проплачуємо білет. Так, квиточок я прикупив, з цієї сторони вийшло трошки дешевше. З Вьоргла Бренеро, тобто в керунку Італії 186 євро, <clears throat> а з Бренеро вниз на Вьоргл 115 євро. Чекаю, поки колега купить квиточок, тому що підійшов до чоловік до мене і попросив, чи може він тут стати спереді, бо немає більше вільного місця, так як самі бачите, погода така, що дуже багато сніга, і вже нормально в рейку не виходить стати. Чекаю колегу і після чого буду спускатися вниз на слідуючий паркінг. Виїжджаю з паркінгу, і тут потрібно бути трошки уважнішими, щоб не пропустити з'їзд. Стоїть вказівник. Лише виїжджаєте з паркінгу і одразу перший з'їзд. Бреннер Норд, Рола, термінал. Направо і ще раз направо. Після отримання квитка рівно 3 години очікування. І дали добро їхати на слідуючий контрольний пункт, на слідуючий чекпоінт. Бренеро засипає. Сніг все падає та й падає. <clears throat> Це у нас 14 година 30 хвилин. Хоча по плану потяг записано в мене на 15:30. Так що запустили на один потяг раніше, так як потяг приблизно раз в годину відправляється.
Далі їдемо за вказівниками ЛКВ термінал Рола. Намальована вантажівка на платформі. Ось він знаходиться по праву сторону. Не знаю, чи буде камера захватить його. Потрібно, правда, брати трошки більший радіус для повороту, тим паче засипало снігом. Вага закрита. Потрібно розвернутися і ставати в рейку. Очікувати, коли вже буде безпосередньо погрузка на платформу. Саме цікаве то, що потягом проїхати цю ділянку дороги Бренеро-Вьоргл займає приблизно година, година 20. А саме більше часу втрачаєш на одному чекпоінті відстійнику, потім переїжджаєш на другий чекпоінт, де ми зараз знаходимося. Там втратив 3 години, тут зараз приблизно годинку-півтора і на півзміни згаяли, лише очікуючи на потяг. Але нічого не зробимо, чекаємо погрузки вже безпосередньо на платформу.
Так, заїхав на платформу, включив паропотяг, склав зеркала, максимально опускаємо зад прицепа вниз, точніше автомобіля, а також причепа підкладаємо противоткатні опори і рухаємося в пасажирський вагон. За годину 40 хвилин потягом добрався з Бреннера до Вьоргла. Нічого нового, нічого цікавого, спокійна поїздка. А зараз на годиннику 21 година 5 хвилин. Сьомий автобан, Німеччина, проїхавши приблизно 270 кілометрів від Вьоргла. З'їхав на паркінг, де буду пробувати паркуватися. Сьогодні у нас субота. До розвантаження залишилося 7,5 кілометрів.
Перерахувати. Приготуйтеся з'їхати з автомагістралі через 3,8 кілометра.
Бачимо, мабуть, це місце чекало на нас. Біля рефа з однієї сторони і біля штори з іншої. У нас температура плюс 2, холодильник не буде часто запускатися. Але все ж таки я здам максимально назад, щоб установка менше гуділа. Як ви бачили, що вдалося нормально запаркуватися, закрив зміну і буду відпочивати до понеділка. Так що до зустрічі.
Добранок, якщо він добрий, з'їхав на з'їзд з автобану до розвантаження 3,5 км, а тут, як прогнозувалося в телеграм-каналі Далекобій.Інфо, забастовка німецьких фермерів. Ось стоять трактора з плакатами щось на німецькій мові на рахунок політиків і землі. Німецьку мову я не розумію. І от в мене стоїть зелений колір, вже п'ятий чи шостий раз засвічується, а от стоять трактора з жовтими маячками, з транспарантами. І як може буде видно на тій всій дорозі, все в жовтих маячках перекривають виїзд на автобан, а також рух в сторону промзони, в сторону містечка, де в мене розвантаження. Так що понеділок і сам ранок почався не дуже добре. І не зрозуміло, скільки ще потрібно буде тут стояти, поки зможу з'їхати на промзону. І чи взагалі я туди зможу з'їхати. 100 метрів їду приблизно 10 хвилин зі швидкістю 4 км за годину і періодично зупиняємося. Ось. В супроводі тракторів з жовтими проблисковими маячками. Їх теж можна зрозуміти, щось люди хочуть добитися, змінити в цьому житті. Напевно, їх також влада прижала. І, мабуть, добряче, що німці, законослухняна нація, вирішили бастувати. А таким, як я, приходиться чекати, а що поробиш? До розвантаження 3 кілометра 400 метрів, а не зрозуміло, скільки часу ще потрібно буде, щоб до нього доїхати. Доїхав я врешті-решт до фірми, сходив, запаркувався, зареєструвався, отримав пейджер. І вже навіть прийшло повідомлення, що потрібно під'їжджати на 57-му рампу. Ми вже були тут пару разів. Все дійство відбувається за допомогою пейджера. І відкриваються ворота, точніше шлагбаум. На вулиці трошки холодно. Мінус 4, мінус 5. Ну, але і зима на календарі. Сьогодні у нас 8 січня 2024 року.
Так як і завантажувався, так і під'їхав на розвантаження під рампу з зачиненими дверима. Лише поставив такий електронний клин під заднє колесо, що дає інформацію вантажнику, що можна спокійно розвантажувати автомобіль, і він надійно зафіксований. Поки мене розвантажують, повідомляю експедитора і буду чекати нового завдання. Вам дякую за перегляди. Закінчився перший рейс 2024 року. Традиційно, якщо сподобалось, ставимо жирнючу вподобайку, підписуємося, якщо ще не підписані, і до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока, слава Україні!